Напруженою залишається ситуація на Коломийській швидкій. Колектив вимагає звільнення теперішнього керівника Володимира Дмитрика. Вже проводили численні збори, акції протесту та навіть голосування. Оскільки наша станція у складі обласного центру медицини катастроф і суперечливе питання набуває дедалі більше розголосу, у Коломиї приїжджало обласне керівництво. Про що домовилися на зустрічі, дивіться далі. Чергові збори традиційно відбулися у дворі Коломийської швидкої. Тут зібрався чи не весь колектив медичної установи, який проти нинішнього керівника. Цього разу був присутній і головний лікар станції та головна дійова особа цієї історії Володимир Дмитрик. Приїхали представники обласної ради та адміністрації, Центру екстреної медичної допомоги, юристи, профспілка. Кажуть, ситуація вже вийшла далеко за межі Коломиї, тому треба вирішувати конфлікт якнайшвидше, бо така поведінка лікарів тільки погіршує авторитет медиків в очах пацієнтів. У Коломиї очільники області не приїхали з конкретним результатом. Вони хотіли послухати особисто думки колективу. Сподівалися побачити суперечку, де каламутять воду десять осіб з одного боку, а десять з другого. Проте, коли зустріли згуртований колектив однодумців з більш як сотні фахівців, запропонували діяти в правовому полі, але й шукати компроміс.
Зважаючи на те, що колектив все-таки попробував, півтора року це є півтора року, попробував так і попробував так, зараз хоче працювати так. Ну, що, ну яке порушення закону? Де ми порушуємо закон? То давайте десь врегулюємо, треба під, підкоректувати статут. Давайте підкоректуємо статут, підкоректуємо.
Так, от, оце я переглянемо, все.
Ну, але якийсь вихід мусимо знайти. А зараз нав'язувати, що от ви так і вам буде добре, я того не хочу. Я на себе таку відповідальність брати не хочу. І ще раз звертаюся до керівника. Я вас пе... Ну, прошу вас, люди.
Я вам дякую.
Я звертаюся до керівника. Прошу вас, ви тут живете, ви є людина, ви тут живете, ви є працюєте, ви працювали. Вам дають нормальні пропозиції, ми підтримаємо. Ну зважте, ну зважте на оті, ту ситуацію, яка склалася. Я розумію, при любому статусі вашої установи вас колектив не сприйме.
Ні, ні.
Ну, ну це очевидно, ми всі розуміємо.
Зрозуміло, керівникові, якби, якби на мене то пішло, я би навіть не прийшов, або сказав подяку, розвернувся і пішов.
сто відсотків.
Це, це є позиція е, гонорового, гонорового чоловіка і все питання. Зрозуміло, треба дати роботу, бо на, на вулиці не викинеш. Ви собі, ви собі вибираєте роботу, яка разом з Похмурською, візьміть фляжку, ой, то для камерів, візьміть каву і скажіть я на це, що я можу очолити, бо не, не піде, не буде замітати. Ж лікар.
Колеги, я тридцять три роки роблю керівником. Очолював колектив сорок два чоловіки, очолював вісімнадцять чоловік, очолюю триста вісімдесят чоловік. Ну, за тридцять три роки в мене навіть поводу близько не було, щоб таке могло навіть існувати. Тобто мистецтво керівника шукати компроміси, а не конфлікти.
Я керівник двадцять п'ять років.
Я не хочу давати нікому свої рекомендації, але я розумію одне. Якщо люди мене не хочуть, я повинен подякувати і піти геть. Якщо б ви на мене тут свистали, то я б також вам подякував і пішов звідси геть. Тому робіть, шановні керівники, як то кажуть, висновок, думайте, тому що за вашими плечами стоять люди, а за, від цих людей залежить здоров'я і доля інших людей, жителів нашому, нашого району. Тому, будь ласка, залишіть свої амбіції, значить, і працюйте.
Якщо не буде штучно створених перешкод, нам допомоги по великому рахунку і не треба. Тому що більшість того, що відбувається, воно і надумане штучно. Колектив має бажання працювати. За цей рік, який ми працюємо, по суті, разом, ну півтора, але так, по суті, поки були, притиралися, ми маємо чим похвалитися. Коломийський район, в тому числі і, і місто Коломия, збагатила свій парк. Люди, змінився вигляд тої, тої, тої швидкої. Сюди приходиш, люди мають хороший настрій, вони хочуть з тобою говорити. Я бачу, наприклад, що перспектива. Молодь є, молодь вчиться, молодь була за кордоном, молодь почала впроваджувати протоколи лікування, молодь має чим працювати. Люди старші не бояться, що їх хтось звільнить тільки через те, що вони старшого віку чи ще щось. І тому я цю підтримку відчуваю не на папері.
Вважаємо, що своїми такими не- неадекватними діями пан Дмитрик просто принижує честь і гідність нашої установи, нас всіх як працівників, як медиків. Тому і ми також хочемо сказати, що ми не розуміємо, як, не маючи підтримки колективу і, і підтримки керівництва, пан Дмитрик збирається очолювати екстрену медицину Коломийщини. А від себе особисто я хочу сказати вам, Володимир Михайлович, що не кожна людина може бути лідером і не кожен може бути керівником. І треба мати сміливість визнати це. І ще хочу вам порекомендувати почитати книжку Робіна Шарма «Лідер без титулу», тому що у вас поки що є тільки титул, але немає ні зовнішньої харизми, ні внутрішнього стержня, які притаманні справжньому лідеру. Ось так. Це моя думка.
Зрозуміло, що два керівники в одній установі – це є парадокс. Тим більше на сто сорок чоловік два керівники, який один тягне вправо, другий тягне вліво. І звичайно, що я не змирюся, не мирився і не буду миритися з тим, що одні люди вміють працювати на гарних автомобілях, а другі люди, які могли би працювати на цих самих автомобілях, у випадку, коли немає бригади, автомобіль простоює. Оце є моя позиція. Це є правда. Це є правда. Це є моя позиція, і я цієї позиції буду дотримуватися.
Чи готові ви все ж таки до якогось компромісу, який ви особисто бачите вихід?
Безумовно, я готовий до компромісу, але справа в тому, що з сторони керівників, як вони тут кричать, жодних пропозицій не поступало до сьогоднішнього дня.
А який компроміс ви бачите?
Ну, не знаю, компроміс може бути, надання іншої роботи.
Тобто варіантів, звичайно, варіантів є багато.
Це ви розглядаєте такі варіанти? Чи у вас є якісь пропозиції, з ким ви готові до них іти?
Ні, я чекаю пропозицій від, від керівництва свого. Я прийшов сюди, на цю станцію, колись з тим, щоб покращити роботу і в ніякому разі не пошкодити цій роботі. Ну, але бачите, за рік відсутності моєї думка колективу абсолютно помінялася. Ну, не знаю, з яких причин. Дякую.